Так, і всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Може, в когось з'явиться питання, чому зараз я не продовжу грати за Мавританію, бо в мене полетіли всі завантаження. Ну, в мене нема жодного збереження, в мене полетіли всі збереження. Тому я пошукав, як ви бачите, пошукав ще якісь цікаві формування. І за Сомаліленд, за Сомаліленд, і за Сомалі, і за Сомаліленд можна сформувати Сомалійську імперію. Звісно, те, що мені для формування Сомалійської імперії треба саме Сомалі захопити. Це не прикольно. Але чому Сомаліленд? Бо, по-перше, так складніше, по-друге, у Сомалі є провінції, які не потрібні для Сомалійської імперії. Так, ми з самого початку в мінусі. Прекрасно. Це значить, що ми точно спокійно захопимо Джибуті. Так, в ідеалі нам для початку союз з... Союз з Ефіопією, щоб використати її економіка, я б в ефективність заліз виробництва. Ну, має радників не цікаво. Споруди в нас єдиний, хоча б щось, хоч тут і пустеля, але чайну плантацію будую, перед цим побудувавши економіку. Далі, на жаль, всі інші ресурси майже нічого не коштують. Якщо перше, на кого я збираюсь захоплювати, це Джибуті, то в нього вже хоча б є фарба. Дивіться, ця провінція 0,02 приносила, після покращення буде більше приносити. Так, моя головна мета — це Джибуті. Джибуті і союз з Ефіопією. Мені цього буде достатньо. Давай, давай, я тебе взагалі ворогом назву, суперництво. Затвердити. І з тобою суперництво. Затвердити. Ой, красиво. Ой. Так, я перед тим, як нападати, хотів би утворити альянс з Ефіопією. Чи поки що байдуже. До речі, зараз тут добудується. І бачите, 0,27. Ну, не так багато. Чайна плантація? А, вона дала всього плюс 2,8 економіки. Діам, оголосити війну. Оголосити. Хай поки що максимальні витрати на армію. Ой, в них там маленька армія точно, бо їм довелося розформувати свої війська. І треба швидше війну закінчити, бо поки війна, і ми не зможемо укласти союз з Ефіопією. Все. Ви серйозно? Ви не дасте мені все захопити? Це знущання. Це знущання. Окей, захоплю, що зможу. Та блін. Та як утворити з тобою альянс? Я хочу з тобою альянс. На, тримай ядра. Релігія хоча б потрібна. Так, в тебе вже є кава 1,36. І з хорошим темпом зросту є фарба 1,82. Беру. Забудовую економікою. Так само, як каву беру і забудовую економікою. Все. У мене будуть гроші якісь. І тепер можна... Ні, в тебе альянс. Ефіопія. Може, також зі мною в союз хочеш? Та ну серйозно, мені взагалі ніхто не пропонував альянс. Вони знайшли собі альянс. Вони знайшли собі альянс і без мене, так. А ось Сомалі нема альянсу. Але я відносини з ними погіршу занадто сильно. Ось з вами б я потворив альянс з <laughs> Сомалі. Ось такий я цей непостійний. Ти 112. Ого, у Південного Судану 112 економіки. У мене менше. Так, з цієї провінції 0,79 заробляє без ядра, до речі. Так, у Сомалі ще немає альянсу, це може допомогти. І ядро все 1,33 з цієї провінції. 0,98 з цієї провінції.
Еритрею 1 на 1 я б точно б виніс. Бо в них 40 економіки, в мене 37, але в них економіка гірша. Слабша і так далі. Так. Я початкові гроші взагалі майже не чіпав. Джибуті. Перемир'я до 31-го. Чи встиг ти з кимось? Ні з ким альянсу в тебе нема. Прекрасно. Я хочу альянс з Сомалі. Лендом. Так, теоретично я зараз можу гроші порозкидувати на щось цікаве. Перше, тут є 22 темпи зросту. Тримай економіку, тримай зернову ферму. Далі, якщо подивитися на рельєф, у нас усюди однаковий рельєф, я зрозумів вас. Але напівпустеля не така жахлива. Давайте тоді ось в тебе є, щоб якісь темпи зросту, і на тримай рибальство. Всі інші просто тут 4. 4% темп зросту всього. На ще зерно. Коротше, зараз трохи. Да. Трохи спробую ще грошей отримати. Сомалі. Ні, вони встигли в альянс. Всі вони навколо в альянсах. Окрім тебе. Ой, мене ще Еритрея суперником вважає. <gasps> Оборонний пакт з Ефіопією. Прийняти все. Я в безпеці. Я в безпеці від того, що хтось на мене нападе. Але сам я не зможу нападати нормально. Що неприємно, але треба прийняти наше зараз становище як факт. Щось з цим робити. Так. Ну, всі провінції Джибуті в нас виходять забудовані. Можна упоротись і почати забудовувати всі інші провінції. Що там я по зерну випадково? Ой, по зерну мені далеко до першого місця. В усьому мені далеко до першого місця. Та Сомалі, ми б могли б альянс утворити. Ємен? Ну, покращити відносини, щоб він на мене не напав випадково. Саме випадково. Окей, давайте для початку почекаємо 31-го року. Як мінімум, бо тут бавовна, і можна їх винести. Але, звісно, обрав я собі дуже хардкорно. Ще раз, у нас фарба найдорожчий ресурс. Погнали темпи зросту поступово качати. Що я роблю? Я ж можу прям будівлями забудуватись. Це дасть мені достатньо грошей з цієї провінції. Ой, порт взагалі дрібниці додає. Давайте і справді я зараз побудую тут будівлі, які чисто темп зросту дають. У мене з Джибуті закінчилась мирна угода. Ну, окей, давайте зараз швидко з ним розберемось. Ви серйозно? Ось в тебе тут з Джибуті альянс. Тобто ти міг утворити альянс зі мною, в тебе альянс з Джибуті. Так, тут інфраструктура потрібна, бо не вистачає ячеїк для будівництва. Ну, зараз спробуємо з цієї фарби якомога більше грошей отримати. І тут нам зростання 49%. І прибуток все більше і більше з цієї провінції. Це ще без майстерні і так далі. На мене Ефіопія нападе. Відчуття, що нападе Ефіопія, ось-ось. Та блін, ми мали бути в альянсі Ефіопії. Мені що, всі початкові гроші витрачати на покращення відносин з кимось? Так, Ефіопія? Ну, скажи, Ефіопія, ти з ким воюєш? З Джибуті і Сомалі. Питання в тому, хто ініціатор війни. Ну, в плані, з ким саме ти воюєш? Ти воюєш саме проти Джибуті.
Оголосити війну. Я сподіваюся, зараз не помиляюсь. Так, блін, в мене нема осадних юнітів, які облоги можуть робити. Головне, щоб зараз ефіопці не підбіжали сюди. Ось так. Зробити вимоги, забрати. Є. Це є. Джибуті я дозабрав. Хоча мені тепер здається логічніше було б спочатку винести Сомалі. Що, та ви все одно не Сомалі забираєте, ви з Джибуті воюєте. Але хай вони їх виснажують. Да. Сомалі жива здорова, і я на нього нападу, як тільки буде можливість. Бо, по-перше, в мене економіка вже 127, у Сомалі 96. До речі. І мені. Ну. Ефіопія, не нападай на мене, будь ласка. Все, вони припинили зі мною погіршити відносини. Блін, мені явно ще війська потрібні. Хоча б ще одну гаубицю. Давай сюди. Погнали. Майстерня. Ще одна гаубиця. Потім побудую ще щось, потім ще гаубиця, ще щось, ще гаубиця. Ні, погіршити відносини з Сомалі. Розмріялись. Тепер мені тебе треба винести. Майстерня досить хорошо б збільшила прибуток. Мануфактура ще сильніше збільшить прибуток. Мануфактура, ще гаубиця. Є. Ой. Блін, сюди б двох ближників зараз. Окей, гаубицю з ближником будемо викликати. Типу, гаубиця і ближник. По ближниках мені, ага. Дві б сучасної піхоти. Оборонний пакт з Ефіопією закінчується. Може, ще раз оборонний пакт? Не вистачає відносин. Неприємно. Що, ця провінція вже 4,16 приносить мені. Якщо я завод побудую. Так, спадщина, давайте купецьку раду. 4,29. Чисто ця провінція нам дає. Сомалі, відновлюєш собі економіку. Це тобі не допоможе. На, завод. Завод. І в такому випадку я ще сучасну гаубицю і середній танк. Все. Закінчилась мирна угода. Ось так. Оголосити один на один. Перше збереження буде. Ну, а це дивно. Це дивно, що тут. Окей. Це дивно, що полетіли всі збереження. Так, максимальні витрати на армію. Тянемо. Так, по рельєфу нема нічого цікавого. Тому погнали звідси почнемо. Там вже хай нападають на нас. Опа. Ви не підете на нас? А ну-ка зараз. Вас всього 10. Все, розбив їх. Погнали далі, швидко зафарбую. Ну тепер, завдяки сучасним гаубицям, я облоги роблю максимально швидко. Так, а вже ж мені не дадуть. Що? Південний Судан? Хочеш прохід, а ти з ким воюєш? Ні. На Еритрею я б мав піти. Так. В ідеалі, звісно, оточити. Да, Сомалі в власних провінціях, але ми такого не зможемо зробити. Ми погнали. Так, столицю проігнорую. Ось все навколо неї позахоплював. Ну тут такі речі. Ось так їх залишимо. Затвердити вимоги. Ой, Кенія. Наш новий сусід покращити відносини. Я просто з усіх сил. Не ядра. Але Еритрею. Еритрея? Все перемир'я? Є, давайте зберегти гру. Зберегти. <gasps> Що я наробив? Мені здається, я наробив фігню якусь, знаєте чому?
Ні, фух, фух. Я ідеально зупинився навпроти провінцій, які мені не потрібні. Фух, я вже злякався, що я взяв провінції, які мені не потрібні. Так, ти, оголосити війну. Оголосити. Ми швидко з вами розберемось до того, як до вас прийдуть в підтримку. Так, мені одна провінція не потрібна. Є. Висунути вимоги затвердити. Судан покращити відносини. Так, тепер сюди мінімальні витрати. Почну з тебе і поступово буду зараз брати асиміляцію всіх інших провінцій. Ядра. О, ось ти мені підходиш. Створення ядра здешевшиш. Ось так. І ефективність виробництва додав, і ядра здешевшив, а це те, що нам треба. Зараз ядра будуть і нормально заробляти почну. Хоча б щось заробляти почну. На мене Ефіопія може напасти, мені не подобається. Вони активно зі мною погіршують відносини. Так, ядро усюди є. Радника нема, ядра є. Так якого саме нема? Військового? Не цікаво. Ось тут дослідження цікаво, ти також не цікавий. Так, в нас з'явились досить дорогі ресурси. Сомалі? Ні. Який альянс? Який альянс? Мені ще треба тебе захопити і Кенію, до речі, трохи захопити. Стоп. Ого, і з Єменом доведеться повоювати. Цікаво, це цікаво. Так, в мене явно. Да, в мене з'явився слонова кістка. І з'явилось вино. Слонова кістка. Одна провінція з 4% темпу зросту. Цього достатньо. Цього достатньо, щоб качнути. Бо слонова кістка прям хороший ресурс. Так, слонова кістка, також папір. Не забуваємо, що папір — це один з найдорожчих ресурсів. О! Я ось-ось зможу утворити альянс з Суданом. Прикол в тому, що вони зі мною також покращать відносини. Зараз трохи не вистачає. Все, надіслати. Бали дипломатії? Це баг. Я зараз, дивіться. Те, що у нас обмеження 10 балів дипломатії, це баг. Я зараз збережусь, завантажусь. Я ненавиджу ці баги, я ненавиджу їх. Тепер в мене ліміт 173, а вже ж. Ні, не Сомалі. Я чекаю можливість утворити альянс з тобою. Так, покращити відносини назад. Ємен оборонний пакт поки що ні. Хоча. Ну ні, в нього 192 економіки, коли в мене 206. Так, із Сомалі мирна угода. Я зараз спочатку хочу альянс з Суданом. Блін, та ну. Погіршуються відносини. Блін, я кляті баги, це чисто через баг був. Я не зміг утворити альянс з Суданом чисто через баг. Да, все. І по ітогу вони почали зі мною погіршувати відносини. Погіршити відносини. Кенія, покращити. Може, оборонний пакт з тобою? Так, я зараз перезавантажусь. Судан. Давай. А, на оборонний пакт мені не вистачає. Ну, утворити. Де тут? Бали дипломатії плюс 15%. Да, беру тебе. Так, щоб швидше набрати 50 балів дипломатії. Оборонний пакт з Єменом. Приймаю. Мені підходить. Хай трохи не вистачило, трохи. Прям трохи. Який бред, який це бред, як це неприємно. Окей, погіршу відносини з Сомалі. Що там в мене по нормальних ресурсах? Вино десь є. Ось тут. Нормально. Щоб щось. Альянс Сомалі ні. Розмріялись. Да, з маленьким темпом зросту мало що має сенс. О, ось тут чай з хорошим темпом зросту. Ну, 8%. Я б навіть не назвав це хорошим темпом зросту. Ось тут. Хоча 5% також. І останній чай.
Тут жахливий темп зросту. А знову ж тут, здається, ось в цій провінції також 1% темпу зросту був 0,28. Ну, ні, все одно, коротше, воно того не коштує. Та ну ти знущаєшся, Ефіопія, за що ти так зі мною? Я в мене оборонний пакт з Єменом, він мені допоможе. Ми обидва по 200 економіки, якщо будемо триматись разом. Може, навіть зупинимо їх, якщо будемо триматись разом. Да, Ефіопія на мене напала. Максимальну втрат на армію. Йду кудись на північ. Їх занадто багато. Я не знаю, скільки військ у Ємена. Ой, мене винесли. Що буде? Прийняти? Тебе не було права проходу через мене? Там ще Демократична Республіка Конго. Ми нічого з ними не зможемо зробити. Хоча стоп, там, здається, багато хто з ними воює. А, з тобою багато хто воює. У, це цікаво. Ні. Куди ти пішов відступати? Ти не туди. Я без армії лишився. Да. А, вони звільнили тільки Джибуті і все. В принципі, я так само і лишився. Це я і вільний тільки Джибуті. Ні, о, ні. Це нашу провінцію. Єдину, за яку б я б тримався. Забрали. Так, перезавантажити. Вибачаюсь. Та ще раніше завантажусь. Це просто бред, що це про. Коротше, я через баг гри не зміг отримати те, що хочу. А я хочу альянс з Суданом. Вношу Еритрею, бо можу. Ой, там виніс. Виніс якісь війська? Та ну, а чому на цей раз мені не вистачає? О, так я ж. Та. Я потрібну провінцію не беру. Да, і доведеться посидіти з мінімальним витратом на армію. Окей, повернусь, коли асимілюю все, закину ядра і релігію. Ємен пропонує альянс. Є тут питання, чи хочу я альянс з Єменом, чи все ж таки дочекатись Судан. Давайте я збережусь зараз. І пізніше вже вирішимо. Так, це є. Це є, це є, це є, Сомалі. Погіршити відносини. Альянс Еритреї, так, байдуже. Судан, ти без альянсу, утворити альянс. Зараз. Трохи відносини покращиться. Надіслати пропозицію. Прийнято. Я в альянсі з Суданом. Все, тепер на найближчий час мені мало що страшно. Я б навіть сказав, мені нічого не страшно. О, ой, ой, відмінний радник. Так, це все непогано. Ще б військового якогось радника. Окей, у нас не так багато грошей. Є слонова кістка, яку в минулий раз я хотів забудувати і забудував, тому зараз також забудовую. А, ні, все, просто йду на тебе. Ой, погіршити. Я зараз ще не погіршов. Ефіопія, ти з кимось воюєш? Ні, мені здалось. Є. Та що, оголосити, ви мені нічого не зробите, на. Ой, типу відхилено, тепер прийнято. Так, що ж, сюди. Це буде дуже швидка війна. Все. Вона вже закінчилась. Так. Без цих двох провінцій. Захопити ці дві провінції не беру. О, беру військові репарації. Висунути вимоги, затвердити. Все.
Ядра на ядра вистачить, на ядра навіть вистачить. І поки нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, які зараз по знижках. Я сподіваюся, коли вийде це відео, вони також по знижках будуть. Або скоро буде демка, дуже скоро буде демка War Factory, якщо ви хочете безкоштовно пограти в гру, то перейдіть по посиланню в описі та додайте її до бажаного, щоб не пропустити демку, безкоштовно пограти гру. Безкоштовно. Найбільше ж моя подяка моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.